Тарас Григорович Шевченко. Ісаія. Глава тридцять п'ята. Подражання. Читає Сінькевич Вікторія. Радуйся, ниво неполитая, радуйся, земле неповитая квітчастим злаком, розпустись, рожевим крином процвіти, і процвітеш, позеленієш, мов Іорданові святиї луги зелені береги, і честь Кармілова, і слава Ліванова, а не лукава, тебе укриє дорогим, золототканим, хитро шитим, добром та волею підбитим святим омофором своїм. І люди темнії незрячі дива Господнії побачать, і спочинуть невольничі утомлені руки, і коліна odpoчинуть кайданами куті. Радуйтесь в Богодухі, не лякайтесь дива, се Бог судить, визволяє довготерпеливих вас, убогих, і воздає злодіям за злая. Тоді, як, Господи святая, на землю правда прилетить, хоч на годиноньку спочить, незрячі прозрять, а кривиї, мов сарна з гаю, промайнуть. Німим отверзуться уста, прорветься слово, як вода, і де пустиня не полита, з цілющою водою вмита, прокинеться. І потечуть веселі ріки, а озера кругом гаями проростуть, веселим птаством оживуть. Оживуть степи, озера, і не верствовії, а вольнії, широкії, крізь шляхи святії простеляться, і не найдуть шляхів тих владик, а раби тими шляхами, без гвалту і крику, посходяться докупи, раді та веселі, і пустиню опанують веселі села.